Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось, яким для вас буде лютий місяць. Загальні тенденції на декілька варіантів. Нагадаю, що ви можете отримати особистий прогноз на лютий. Якщо ви хочете, ви пишете на телеграм, і вам адміністратор скаже умови. Ви можете так само отримати особистий прогноз на 3 місяці, на 6 місяців. Це не астропрогноз, ми дивимося яснобачення, ми дивимося, що вас чекає, що буде по всіх сферах вашого життя, тобто на будь-який обраний вами період. Тому, будь ласка, пишемо на телеграм і дивимось. Лютий, який він взагалі буде? Намагайтесь ввійти в цей місяць без великих стресів, без відчуття, що мене обдурили, все погано, надії не виправдались. Можливо, це по факту так і буде, але ми іноді обираємо. Нам думати про погане, або нам зараз концентруватись на тому, що це таки, знаєте, поштовх, стрибок, і ми можемо мати прекрасні все ж таки результати. Тобто, знаєте, з підходом тут не вийшло, вийде там. Все. І намагайтесь <laughs> до кінця січня і на початок лютого не розірвати стосунки, не розірвати. Це може бути ділові стосунки, дівчат. Це не обов'язково там партнерські стосунки. У вас буде конкуренція із чоловіками, і з жінками. Буде жінка, яка буде намагатись поставити вас на місце. Хай що хочете робить. Свої кордони відстоюємо, плануємо. Таке відчуття, що за постійною втратою концентрації енергії, молодості навіть, да, можливо, ми будемо гірше виглядати. Ми забуваємо про свої дійсні реальні плани. Фінанси. Концентруємося на фінансах, не чекаємо ні від кого підтримки. Вона може бути, але ми не спираємось виключно на неї. Виходимо, знаєте, втікаємо від проблем. Місяць, коли треба втекти від ой, все, я поїхала, ой, все, вибачте, ой, все, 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 цю сварку ми завершимо, мені не цікаво. Може бути якась інформація, дівчата, якщо ви чекаєте на прояв появу людини, то в лютому, в принципі, це можливо. А хто хоче пришвидшити, ви ж знаєте, що для спонсорів відкриті виклики, роботи ще прийшов. І інші будуть ритуали, до речі. Тому Робіть підписочку на спонсорство і будемо дивитись. Лютий. Я хочу, щоб мені підказали. Я хочу, щоб мене провели вірним шляхом. Я хочу от якусь відповідальність за свої кроки на когось перекласти. Я більше відчуваю, в когось може відкритися інтуїція, в когось загостриться бачення, хто бачить, у когось загостриться, знаєте, бажання допомагати людям. Але все ж таки, чомусь постійно будемо спиратись на третіх осіб. Хто що сказав. Це неправильно. Ви розчаруєтесь чомусь в собі. Вам ліньки, знаєте. Я не хочу нічого вирішувати. Я не хочу. Ну, для того, щоб шукати свій шлях, Ань, треба сили, треба натхнення. Я сьогодні його не маю. Ну, десь так ви мені будете говорити. Аня буде казати, нічого не знаю. Зібрались і пішли. Пішли робити себе щасливими, да? Лютий місяць, що треба знати? Я думаю, на якій колоді результат вам викласти. Побутового багато негативу буде від близьких людей. Зглазили, говорили, прокляли, може навіть. Не оминете ніяк. Ми контактуємо напряму. Тут, знаєте, коли ми навчаємось, на навчанні я розказую види, як ми можемо все це підчепити, і чи це дійсно впливає на ваше життя. От тут, дівчата, слідкуйте за своїм жіночим здоров'ям і за емоціями. Якщо вас починає сильно хитати, значить, зайки мої, побутовий накопичився негатив. Давайте вам на декілька варіантів, да? Лютий місяць. Загальна порада буде не кричати про якісь свої здобутки. Знаєте, після дня сильної радості якийсь буде день занепаду. Перше, друге, третє. Лютий для вас. Давайте. Лютий місяць. Ну, одинички. Все складеться. Зненацька налагодиться особисте. Раптово, але, знаєте, раптово не раптово. От як нарешті зустрілись, нарешті домовились, нарешті обійнялись, нарешті поцілувались.
В кого є втручання, знаєте, от вам буде все одно важко гармонійно. От таке відчуття, що все добрий день, хороший день, все хорошо, добре все. А ви от поплакать, а мені поплакать. І, можливо, знаєте, цілий день все повирішували, все щось поробили. А ви потім, знаєте, так лягли, вкрилися, так, хочу поплакати. Чого ти страждаєш? Ну, це також так може виходити побутовий негатив. Але хороший період, хороший, коли все зрозумієте, все почуєте. Ви навіть можете чути, як хтось по вашій оселі ходить. Це гості. Це гості. Другий варіант: від думки чужої будете залежати, чоловік дуже сильно буде вас ображати. Зберігайте спокій, спостерігайте. За будь-якою дурною поведінкою спостерігаємо. Нікого не лікуємо, не рятуємо. Йдемо, крокуємо до своєї мети. Кінець місяця дасть можливості. Важко з грошима може бути. От поїздки добре. Їхати кудись — це прекрасно для вас. Троєчки. Буду ругатися, буду сваритись. Відмовляєтесь від якихось хороших шансів самі. Є ідея, є здоров'я, а ми нічого, ми просто не пішли кудись, ми просто не поїхали, ми просто собі щось не купили. Ми на когось чекаємо. Спостерігайте за тими людьми, які мають великі досягнення. От знаєте, прям, можливо, відкриваєте такі відео, які займаються спортом, які там медитують або щось таке. От ті, які мають якусь мету. І мотивуйтесь чимось. У вас енергії, ресурсу багато, нема мотивації. Захочеться, знаєте, щоб про вас потурбували, щоб так десь на ручки, десь, щоб обійняли, щоб сказали, що я красива. Ну так скажіть самі собі. Діяти, діяти, діяти. Є енергія, треба діяти. Тому що потім силу зільєте в нікуди. Та будуть гроші. Все одно, от знаєте, навіть якщо ви будете гуляти по парку, все одно якісь знайомства, хтось підійде, щось підкаже, якесь питання вирішиться. Просто могло б більше бути всього. Такий, знаєте, місяць діяти, а не думати. Подумаємо потім, Бог з ним.